Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку «Чарівні окуляри». Автор цієї книжки Всеволод Нестайко. Це книжка з чорно-білими малюнками. Вони простенькі і гарні. Також тут великий шрифт, який легко читається. Тут розповідається про двох хлопців, про Васю і Ромку. Вася – це звичайний хлопчик, добрий, з рижим волоссям. І його через це дразнять рижим африканським їжачком. Але його дідусь каже, що такі люди особливі стають президентами, чи адміралами, чи письменниками. А зараз про Ромку. Ромка – це хлопець, який лідер класу. Він спортивний, а також він сміявся з Васі через те, що він рижий. Але після того, як Вася його врятував, він перестав його так обзивати. А як це сталося, зараз вам розкажу. Одного разу Вася отримав записку. Там писало: якщо хочеш пригод, шукай чарівні окуляри. Вася шукав, шукав. І одного разу, коли він просто йшов по скверику, він знайшов ці окуляри. Подивився в них і побачив, що його однокласник Ромка сидить на електричній будці і не може злізти. Тут Вася хотів вже побігти, але його зупинив дідусь і сказав: «О, ти знайшов мої окуляри?» Вася віддав окуляри, побіг рятувати свого друга. Він його врятував, і вони так подружилися. Вася все розповів Ромку. Той спершу не повірив, але коли вони пішли в скверик, коли вони були далеко, вони бачили там ті окуляри. А коли приближувались, їх там не було. Потім в них з цими окулярами було багато пригод. Спершу Вася побачив Діда Мороза, який розповів йому одну історію. Потім вони зустріли одну стареньку артистку. Потім у них у класі з'явився новенький. Потім на канікулах було багато пригод і ще багато-багато. Вони подружилися з козаками, з чарівниками, з магами, з русалками і багато-багато з ким. Але про всі подробиці цих пригод Ви можете прочитати самі. Моїм улюбленим розділом став розділ «Пригода п'ята. Суд у цирку». У цьому розділі у класі Васі та Ромка прийшов новенький. Він був рижий, як Вася, але ще рижіший. І тут Ромко почав з нього глузувати, казати: «Цей ще рижіший, ніж ти, Васю», або, як він досі його називав, ніж ти, їжачку. Але потім вони побачили на парті того хлопчика дві пари окулярів. Вони їх одягнули і потрапили у якесь дивне місце. Там той хлопець заарештував Ромку через те, що той глузував з рижих. Вони з Васею трошки поговорили, той новенький розповів, що до чого у їхньому місті, і вони пішли на суд. Там судили в цирку. Там Ромку поклали у лев'ячу клітку, і новенький почав говорити клоунським голосом. «Ну що, леве, що ти хочеш, щоб ми присудили цьому хлопцю?» Він сміявся з рижих. Лев рикнув три рази, і ця відповідь задовольнила всіх. «Що кажеш, хочеш зробити його лисим?» – сказав новенький. «Тоді так і зробимо». І він сказав чарівні слова, і тут в Ромка більше на голові не було волосся. Потім Ромко заплакав. «Ну нічого, нічого, зараз ми тобі все повернемо». І він сказав чарівні слова знову, і в нього з'явилося риже волосся. Ромка вже майже не плакав. І тут Вася схопився і сказав: «Не знущайтеся з нього. Добре, в перший раз ми простим, але якщо це повториться знову, тоді покарання буде таке саме, але ми повертати нічого не будемо». Все повернулося назад, і наші друзі знов стояли в своєму класі біля парти новенького. Вони запитали, де дівся новенький, і ніхто не знав, що це за новенький. Наші друзі зрозуміли, що це витворки чарівних окулярів. Ця книжка вчить дружби, що не треба сміятися з інших, те, що треба бути добрими і допомагати іншим. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна.